Одного разу Давид повертався з урочистої подорожі, дивно одягнутий, з дивною поведінкою, підтанцьовуючи, підскакував у лляному ефоді. Це побачила його дружина Мелхола і іронічно зауважила: «Як же достойно прославився сьогодні ізраїльський цар, оголившись перед очима служанок своїх воїнів, як оголюється хіба що якийсь легковажний гульвіса» 2 Самуїла 6:20. «Ти дурно виглядаєш», так можна передати суть її слів. Це зачепило Давида. В ту ж мить він вголос пообіцяв, що буде шанований перед усіма. Після цього його стосунки з Мелхолою припинилися. Вони перестали бути близькими. Про це написано так: «І в Мелхоли, дочки Саулової, не було дітей до дня її смерті» 2 Самуїла 6:23. Загадково сказано. Це була кара Божа? Напевно, ні. Це було рішення Давида. Він не зміг простити цей вчинок. На чиїй стороні ви у цій історії? Очевидно, ви засуджуєте дії Мелхоли, яка принизила благочестивого Давида. Погляньте інакше на їхню історію. В той час в царських династіях вибір дружин відбувався за своєю специфікою, з ціллю зміцнити статус, породичатися з іншими князями і так далі. Щодо Мелхоли, то все відбувалося інакше. Вона покохала Давида, написано. І розповіли про це Саулові, і ця річ була слушна в його очах. 1 Самуїла 18:20. Згодом Саул сам пересвідчився, що Мелхола, Саулова дочка, полюбила його, тобто Давида. 1 Самуїла 18:28. Мелхола любила Давида ще тоді, коли він не був царем, а ганявся з міста в місто, щоб врятувати своє життя. Вона була готова розірвати стосунки зі своїм батьком, аби бути з Давидом. Вона ризикувала своїм життям. У першій книзі Самуїла 19 розділі 11 вірші читаємо: «І послав Саул посланців до Давидового дому, щоб стерегли його і щоб убити його вранці. І розповіла Давидові його жінка Мелхола, говорячи: якщо ти не врятуєш свого життя цієї ночі, то завтра ти будеш вбитий». Вона була готова піти на обман, аби виправдати свого чоловіка. 1 Самуїла 18:17. Про інших жінок, які були в Давида, так не написано. Когось він взяв, захоплюючись зовнішньою красою, іншу в якості трофею, захопившись тим, як вона схиляється в покорі перед ним. Давид, досягнувши царства, ймовірно обрав побудову стосунків на дотримання субординації і принципу влади, а не взаємної рівноправної любові, яка все прощає, покриває і дозволяє говорити прямо. В принципі, це було характерно для тогочасної східної культури. Таку модель стосунків часто ми бачимо і в християнських сім'ях. Але це не біблійна модель. Чоловіки домінують над своїми дружинами, вимагаючи від них покори й честі, позбавляючи їх права голосу.
Коли дружина говорить чоловіку, що в цій сорочці чи туфлях він виглядає смішно, або що його поведінка, проповідь сьогодні була нікудишньою, то робить вона це тому, що піклується про його репутацію. Вона ототожнює себе з ним, бо двоє стали однією плоттю. Вона має право сказати йому те, що думає. Якби ця історія розвивалась інакше, якби в Давида й далі були близькі стосунки з Мелхолою, то, можливо, і не було б в його домі боротьби за престол і кровопролиття. Єдиним спадкоємцем був би саме син від цього шлюбу. Можливо, і старість Давид не проводив би один, зігріваючись на колінах доглядальниці, як про це зазначено в першій книзі царств, першому розділі. Так може статися з тими, хто за основу стосунків в сім'ї бере принцип влади і домінування, а відкидає рівноправну взаємну любов.